Леся Українка "У маленькій хатинці, у тихім куточку". У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить, і дитина маленька, у віконце очинене линуть в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певне, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібніє. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівніє. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку, у віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку.